Всіх вітаю! Сьогодні мова піде про дітей та мобільні телефони, а саме про те, як за допомогою телефону розвити логічне мислення дитини, креативність, уважність, спостережливість та вміння аналізувати інформацію. До вашої уваги три гри, які допоможуть вам та вашій дитині подивитися на світ зовсім по-іншому. Гра перша. Положення в просторі. Запропонуйте дитині побути фотографом, тобто виконувати завдання та фотографувати результат. Я не буду брати іграшки, а використаю посуд, тому що в цю гру можна гратися з чим завгодно, тим самим постійно розширюючи словник дитини та загальні знання. Наприклад, зроби так, щоб виделка опинилася в чашці. Зроби так, щоб виделка опинилася за чашкою. Деякі завдання можуть бути складними та змусять вашу дитину серйозно замислитись над виконанням. Наприклад, чашка на виделці, виделка над чашкою. А ще виконання завдань може перетворитися на конструювання. Звичайно, чим більше предметів, тим цікавіше, складніші конструкції та ще більш заплутані схеми. Але ж саме так розвивається логічне та креативне мислення. Ускладнюємо завдання. Каструля на таці. Чашка на каструлі. Як потрібно розташувати предмети, щоб задовольнити ці дві умови? Звичайно, перевернути каструлю. Або так. Розташуй чашки за розміром. Зроби так, щоб виделка опинилася між маленькою та середньою чашками. Зроби так, щоб ложка опинилася між великою та середньою чашками. Поклади блюдце на середню чашку. Такі завдання розвивають логічне мислення, уяву, креативність, винахідливість, уважність та вміння сприймати інформацію на слух. Це дуже важливо, тому що сучасним дітям не вистачає цього навику. Вони звикають до наочності, тобто до демонстрації, у той час як вміння сприймати інформацію на слух майже не розвивається. А ввечері не забудьте переглянути ці фото та запропонувати тепер дитині описати мовою зроблені постанови.
Гра друга. Протилежності. Запропонуйте дитині знайти та сфотографувати протилежне за значенням явище, емоцію, стан, предмет або щось інше. Починайте з простих завдань. Закрита, відкрита, довгий, короткий, великий, маленький. Зверніть увагу на пошук протилежностей непредметного походження, тобто на вікові, часові та емоційні стани. Так ми привчаємо дитину виявляти властивості, порівнювати предмети та усвідомлювати відмінності. Формулювати завдання можна так. На цім фото заховалося слово «зверху». Зроби фото, на яким буде заховано протилежне слово. Усе навколо має різні властивості. Мотивуйте дитину усвідомлювати та аналізувати побачене. Ускладнюємо завдання, зосереджуємось на властивостях, тобто це пошук протилежності за ознаками. Формулювати завдання можна так. На цім фото заховалося цілих два слова – м'який та солодкий. Знайди та сфотографуй предмет з протилежними ознаками. Це серветка. Вона біла, м'яка, легка. Знайди та сфотографуй предмет з протилежними ознаками. Я тобі допоможу. Білий навпаки – це чорний. М'який навпаки – це твердий. Легкий навпаки – це важкий. Тобто тобі потрібно знайти чорний, твердий та важкий предмет. Ця гра не тільки розкриває принцип пошуку протилежностей, вона робить із гравців дослідників, бо привчає дивитися на світ уважно та спостережливо, аналізувати побачене, порівнювати, переносити смисли. Саме завдяки таким вправам знання стають досвідом, до того ж зрозумілим та осмисленим. Гра третя. Режим дня. Якщо ваша дитина ще не досі розуміє, що таке ранок, день, вечір та ніч, спробуйте провести фотоспостереження. Тут є важливе правило. Фотоспостереження повинно проводитись впродовж одного дня, для того, щоб дитина при перегляді фото могла все добре пригадати та відчути саме послідовність подій у часі. Вранці сходить сонечко, дитина прокидається, починається новий день. Цей час багатий на звички та ритуали. Настає день. Яскраве сонце, свіже повітря, прогулянки, друзі та добрий бадьорий настрій. Поступово наближається вечір.
Нарешті вся родина може зустрітися та поспілкуватися. Сонце сідає, дитина лягає спати, залишається місяць, зорі та маленькі носики під ковдрою. Така фотоісторія може не тільки переглядатися як пояснення часу доби, а й зберегтися на все життя, як пам'ять. Звичайно, в ці ігри можна гратися навіть без телефону, але з ним цікавіше. До того ж, використання телефону залучає дорослих у спільну пізнавальну діяльність. Фото – це фіксування результату, воно сприяє кращому засвоєнню інформації. А ще фотоуспіхи можна переглядати та оговорювати, ними можна ділитися. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та мотивуючим. Дякую за увагу!